Вітаю вас, друзі, вітаю вас, шановний пане Михайло.
Вітаю.
Михайло Якубович, я маю честь представити. Михайло Якубович – це історик, сходознавець та дослідник ісламського світу. Тобто експерт, який може нам допомогти розібратися в складній ситуації на Близькому Сході. І тому перше запитання, пане Михайле, чи правда, що бойовики ХАМАС ховаються за спини мирних мешканців, використовують їх в якості живого щита? Чи правильно ставити знак рівності між палестинці та ХАМАС?
Складно сказати, в принципі, там же є цивільне населення в Газі, і це поняття використовувати як живий щит, ховатися за спинами і інші тези – це одне із таких ключових шаблонів військової пропаганди. Це та військова пропаганда, яка вже тривалий час використовується, і, в принципі, говорити про її відповідність чи невідповідність навіть немає сенсу. Це типово, це говорять українці про росіян, росіяни про українців, ХАМАС про Ізраїль, Ізраїль про ХАМАС. Якщо ж говорити про факт, то фактично знак рівності ставити навряд чи можливо, тому що, по-перше, Палестини не існує як держави наразі, вона є частково окупована Ізраїлем, а сектор Газа, де ХАМАС має владу, очевидно, що він не представляє, ні самі вихідці з Гази не представляють всіх палестинців, ні ХАМАС не представляє всіх палестинців. Але це ситуація тоталітарних, таких авторитарних регіонів, де не так-то легко було навіть живучи в Газі проти ХАМАСу виступити. І тому так, є багато палестинців, які їх підтримують і в самій Газі, і поза межами. Є багато прихильників ХАМАСу, і далеко не палестинців, і не мусульман. От, але ж очевидно, що знак рівності ставити неможливо, це точно. Тобто є перетин, але ж ХАМАС – це рух, який виник у 80-х роках, і Палестина була до нього, і, вочевидь, буде після нього.
Просто є певні, не просто свідчення, є відео, я їх сама бачила, де звичайні палестинці атакують, приймають участь в тортурах, захоплюють заручників, самі це фільмують. 7 жовтня не лише бойовики, а звичайні палестинці захоплювали заручників. Тим більше вони обрали цю владу, і ми не бачимо свідчень цих мирних мешканців Гази, які б сказали: о, ми мирні, ми не підтримуємо ХАМАС, це ХАМАС нами прикривається. Таких свідчень немає. Тобто виникає таке враження, що весь світ, який зараз виходить на численні акції на підтримку мирних мешканців Гази, недостатньо розуміє, що там відбувається насправді, чи не так?
Ну, я не думаю, що там розуміють недостатньо. Це така йде демонізація палестинців чи арабів, чи мусульман взагалі, особливо в українських медіа, причому вона йде за абсолютно такою дивною мені пропагандистською схемою, але чому так відбувається, це цілком зрозуміло. Ну, насправді, якщо ми говоримо про відповідні дослідження різних організацій, на які там можна зважати, ні, є військові злочини, які кояться з обох боків конфлікту. Це тривалий конфлікт, він триває багато років, він має національний, релігійний, територіальний, інший вимір. І розглядати його виключно в такому зрізі, що там палестинці, ну, зрозуміло, що в Палестині владу має ХАМАС. ХАМАС володіє розумом багатьох палестинців, назвемо це так, для багатьох він є символом боротьби. І пропаганда, яку веде ХАМАС, вона досить вправна, вона знаходить відгуки багато де, тому що ХАМАС не діє самостійно, він діє за підтримки своїх спонсорів, а в них дуже розгалужена мережа пропаганди. Не будемо забувати, що і російська пропаганда прекрасно діє на Заході, і іранська, а пропаганда арабських країн, таких як Катар, який один з основних спонсорів ХАМАСу, спокійно діяв, ну, через чемпіонат світу по футболу непогано покращив свій імідж. Я просто наведу один приклад. Лідери ХАМАСу перебувають за межами сектора Газу. Чому ці лідери ХАМАСу не оголошені в міжнародний розшук, не знищені, не введені санкції проти країн, які їх приховують? Це питання відкрите, тому що насправді палестинці – це просто розхідний матеріал для ХАМАСу, будемо говорити чесно. Але ж проблема в тому, що верхівка цієї гідри ХАМАСу і всі, хто їх підтримує, вона залишається абсолютно недоторканою. Зараз в Катарі проходять там перемовини, наприклад. Тому цей фрагмент реальності таких низових членів ХАМАСу, або там навіть, ну, часто говорять, що в Палестині вибрали ХАМАС, а наскільки чесні були вибори в Палестині, наскільки взагалі можна говорити про це були вибори, чи це якісь електоральні заходи. От, тому тут іде один зріз конфлікту, так як самі ж ізраїльські аналітики говорять, в будь-якому військовому конфлікті є три основні складові. Це влада, це армія і це цивільне населення. Влада приймає рішення про війну, армія чи військові ведуть її, а цивільне населення відповідно страждає. Це класика війни. І в даному випадку я не бачу серйозних конфліктів на рівні верхівки, приблизно так само, як ми не бачимо серйозних конфліктів на рівні спонсорів путінського режиму з Росією. Вони мають статки на Заході, вони їх примножують, проти багатьох із них не введені санкції. Те саме ми маємо і з ХАМАСом. Просто виявилося так, що авторитарні режими або режими, які концентрують більше капіталу і є недемократичними, але володіють ресурсами, чомусь останніми роками виявляються більш успішними, стабільними і стійкими, ніж режими демократичні. І допоки Захід про це не замислиться, кого, власне, він вирощує сам для себе, і питання там не в палестинцях, там ключ до цієї проблеми давно вже лежить за межами Палестини. Він лежить в Москві, він лежить в Тегерані, в Досі, в Ріяді, і в Каїрі, і так само в Вашингтоні. От поки Захід не вирішить цього питання нарешті, а буде йти позаду на крок, то доти цей конфлікт буде і буде давати форс-мажор на різного роду терористичну діяльність. Мені здається, це лише початок.
От мені якраз хотілося спитати, як ви пояснюєте ці численні акції навіть не іммігрантів, а людей, які є навіть євреями і підтримують ХАМАС. Мені здається, вони підтримують ХАМАС, а не палестинців, бо там є такі гасла «кинемо євреїв в море». І взагалі є багато зараз таких думок, що нібито зростає антисемітизм в Європі. Чи ви з цим погоджуєтесь, що ці акції на підтримку палестинців – це насправді антисемітські акції? І чи є ознаки ісламізації Європи? Бо про це ми теж саме чуємо від багатьох політиків, що нібито є, чи не просто політиків. І просто зауваження, ви кажете, що обидві сторони роблять військові злочини, але я не чула, щоб євреї відрізали голови, як це було 7 жовтня, або зжигали заживо, спалювали заживо дітей, гвалтували жінок та викидали з вагітних животів немовлят, які ще не народилися. Бо таке ж теж є. Ізраїль цього разу вирішив розповсюджувати, журналістам такі факти доносити. До цього ми не чули, що про це взагалі писала західна преса або західні демократичні ліберальні сили, які підтримують бідних нещасних мешканців сектору Газу, щоб вони про це колись сказали.
Дивіться, тут треба розділити це питання на кілька моментів. По-перше, є заяви ООН, які свідчать про окупацію Палестини і про військові злочини, а ми бачимо великі втрати серед цивільного населення Гази. Оголосити всіх мешканців Гази терористами, ну, це шлях, який підірве взагалі довіру до будь-яких міжнародних інституцій. Тобто, чим більші будуть жертви цивільного населення в Газі, чим більше там буде скоєно злочинів проти людей, які не тримали в руках зброю, там є багато загиблих і дітей, це факти, це не вигадки Хамасу, там є багато працівників ООН вбитих, за свідченнями самих ООН. Я не бачу підстав цьому не довіряти. То можна звинувачувати в цьому ХАМАС, що він спровокував, він порушив певний мир. Зрозуміло, що ХАМАС діє в інтересах не палестинського народу, а в чиїх він діє інтересах, тут теж відкрите питання, але Насправді на Заході не ті, хто виходить на підтримку Палестини, це далеко не завжди мусульмани, це дуже багато лівих, правих, антивоєнних, екологічних організацій і інших, які в чомусь незадоволені політикою Заходу. І тут, з одного боку, з ними можна погодитися, що справді Захід вирощує для себе авторитарні режими. Наприклад, Захід спокійно купує енергоресурси у таких режимів, як режим російський. Тобто це нормально.
Так, так.
Для Заходу це нормально. Це, ну, вони виростили Путіна, вони йому простили Грузію, вони простили Крим, було перезавантаження, ми це все добре пам'ятаємо. Тут же так само, тобто, з одного боку, вони правильно критикують, з іншого боку, вони критикують нелогічно, бо вони пропонують або взагалі ізолюватися від проблем Сходу, Заходу, тобто піти, так, нічого абсолютно не робити, хай там живуть на Сході як хочуть, або пропонують якісь рішення типу мир з Китаєм і Росією, і мир з арабськими країнами. Ну так він є мир з арабськими країнами, з тим же самим Катаром, в якому укриваються лідери ХАМАС, ніхто дипломатичних відносин не розірвав. З Іраном відбувається таке бодання, ну навіть будемо говорити про режим Башара Асада в Сирії, який зуміг втриматися і куди була запущена навіть Росія, попри те, скільки військових злочинів зробила Росія в арабському світі, проти цього чомусь на Заході не протестували. Просто цей раз так, спрацював і певний, я би не назвав це антисемітський, я би сказав такий ізраїльофобський чинник, так, чи чинник юдофобський. Він спрацьовує певний рівень юдофобії, він є, як і ісламофобії, і це він дуже ситуативний в даному випадку, але мені здається, у архітекторів от сучасного цього конфлікту, бо ізраїльсько-арабське протистояння, воно тривале, в ньому багато фаз, багато розвитку. Так от цей конфлікт 2023 року, тут надзвичайно потужна пропалестинська і арабська пропаганда, в тому числі російська пропаганда. Вона виявилася навіть потужнішою, ніж ізраїльська. Повірте, про злочини ХАМАСу вже всі забули. Тобто про те, що там вбиті заручники, про це вже не говориться. Говориться виключно про те, що бомблять Газу і вбивають Газу. Так, це з одного боку правда, але це фрагмент реальності. І ті відкриті листи, які зараз пропонують підписувати там в європейських університетах, і в Україні я бачу такий відкритий лист, я його проглядаю, я бачу, що чому ігнорується саме діяльність ХАМАСу. А скільки ХАМАС убив палестинців, до речі, питання в тому.
Ну що Хамаса методи досить радикальні боротьби з опонентом. І тут знову ж ставиться питання, що це фрагмент, оцей низовий рівень, ніхто всерйоз зараз не хоче воювати ні з Катаром, ні з Іраном. Захід просто не витягне такої війни. Він не витягне підвищення цін на енергоресурси. Навіть одна з причин, чому почалася війна, чому в Сирії почалися заворушення, чому Росія влізла, чому там підтримував Катар, там підтримували Емірати, тому що газопроводи, намагання розширити потік з регіону Перської затоки. Тобто це все пов'язане на Близькому Сході. Тут картинка ззовні, вона виглядає така, що там якийсь, вибачте, дурнуватий Хамас з радикальними ідеями хоче винищити євреїв. Да, з одного боку нібито так виглядає так. Але насправді ми подивимось. Ну, а українська влада і в Україні вся пропаганда працює на те, що Москва от стоїть за Хамасом, Хамас, ну, але Ізраїль досить так мляво реагує на московські випади. Ізраїль не розірвав відносин, ну, там викликали посла, але серйозно Ізраїль відносини з Росією не погіршує на зараз і не говорить про серйозне погіршення. От тому ситуація така, як вона є.
Але Москва має відношення. Ви кажете, що не Москва, то хто ж тоді архітектори? Лише Іран та Катар?
Ну, Москва є бенефіціаром цього конфлікту, про що заявляв лідер Хамасу Халід Машаль, що вони вже відволікли увагу від України. Воно прямо про це говорить, про це говорять певні сили в Ізраїлі, але ні, не Нетаньяху. Тобто в них є якісь такі, знаєте, ну, критика того, що ось в Росії підтримують Палестину, але Ізраїль не налаштований антиросійський. І він не буде налаштований антиросійський, тому що йому це в кінцевому підсумку невигідно. Зараз вони вважають, що вони вийдуть переможцями із цього конфлікту, вони переполовинять Газу, вони, по суті, Газу перетворять в руїну, і там витіснять палестинців чи мешканців Гази радше на південь, можливо, передадуть адміністрації палестинській, там майбутнє Гази вирішується. Але дійсність така, що наразі, ну, Ізраїль не буде серйозно ні псувати відносини з Росією, ні з іншими регіонами Близького Сходу. Ну, а з Іраном там у них постійно йде то там якась така взаємна колотнеча, хоча, наприклад, Росія стримує Іран в Сирії. По суті, тобто є певні домовленості по Сирії. І навіть оцей сучасний конфлікт, він багато в чому пов'язаний на Сирію. Що в Сирію запустили Росію, в Сирію запустили Іран. І Іран міг становити певну загрозу для Ізраїлю, але за певними домовленостями Іран там через Сирію Хізбулу підтримує дуже обмеженою номенклатурою озброєнь. Навіть подивіться, якщо ви побачите кадри боїв із Гази, то те озброєння, яке зараз застосовується у Хамасу, це далеко не весь спектр того, що міг би передати Іран і Росія. Далеко не весь. То вони не хочуть так само підставлятися, підвищувати градус, тобто нехай воно виглядає так, як є. І тому це один із проксі-конфліктів, де є великі гравці, де є менші гравці, ну а простих палестинців, навіть тих, хто за них так ллє сльози, мало цікавить насправді їхня доля. Така проблема, яка, ну, свідчить про величезну кризу демократій і те, що ці конфлікти будуть дедалі більше несправедливості в світі продукувати, і, по суті, ну, авторитарні режими вийдуть із них, або якщо не переможцями, то принаймні сильнішими.
Турбує, що представники демократичного світу, ліберальної спільноти чомусь грають на боці цих тоталітарних режимів, як мені здається. Ось німецька преса повідомляє про розкішне життя ватажків ХАМАСу не лише в Катарі, а в країнах Заходу. Чи на це звертають ці ліберальні еліти, ці демократичні, ці люди з Заходу, які виходять на пропалестинські акції?
Ну, я ще раз скажу, це є люди, які чимось випали від мейнстріму, але насправді західні демократії, воно породили певне покоління, яке навіть зі своїми батьками не може знайти, ну, спільної мови. Тобто вони вже не живуть тими цінностями кінця холодної війни. Для них оці 90-ті роки, коли розвалився Східний блок, коли нібито була демократизація, вони виховувалися на фоні нібито, як Захід погано повівся з Іраком, як Захід повівся. Причому в цьому плані Захід постійно асоціювався з агресором, тобто їхні власні країни асоціювалися з агресором. Вони сприймали оцю так звану постколоніальну чи колоніальну теорію, що, мовляв, біла людина, вона всіх пригноблює, що бути білим – це соромно, що навіть саме поняття білий соромно. Потім, відповідно, різного роду пропаганда ЛГБТ-ідеології, як би до неї не ставилися, вона функціонує, тобто це є найбільші проблеми. Я просто зацитую одну свою колегу, італійку, яка мені сказала, ну що там ваша війна? От що там ваші ці бомби в Україні? От у нас є проблема в Італії, у нас є в в'язницях трансгендерів, значить, до них не так ставляться, як хотілося, бо це наша проблема, люди кінчають життя самогубством, а ваша війна, вона нам не так цікава. От, тому далі переміни клімату, на яких просто виховалося ціле покоління людей, які, ну, живуть тим, що ось планета скоро загине, треба дбати про переміни клімату. І є ще кілька таких питань, на фоні яких оця, ну давайте ще за справедливість походимо, але я думаю, скоро почнеться Чорна п'ятниця зі знижками, потім почнеться Новий рік, і потрошку десь ця тематика, вона вже відходить, мітинги стають менш чисельними, крім тих, де задіяні яких організацій. Захід, ну, демократія, вона передбачає навіть існування в ній своїх критиків, тому це з одного боку це нормально, а з іншого боку, Ну, на майбутнє перспектива вимальовується не дуже гарна, бо, ще раз скажу, авторитарні режими сильніші, і вони якби <laughs> з одного боку ліберали, але з іншого боку ці ліберали грають на боці.
Так. Так.
Це теж про що я часто зустрічаю, там, наприклад, я побачив в Швейцарії чи в Британії людей, які ходять з портретами Леніна. Тобто мені хоч, ну, запитую, що, ну, у вас взагалі, ну, і ви уявляєте, якби ви пожили в радянському колгоспі, ви би навіть не пам'ятали, ви би в житті не подумали, що ви про цього Леніна. Оце та ж сама історія.
Тобто це пропаганда, певним чином це так само ще й російська пропаганда, антизахідна, антиєвропейська, антиамериканська пропаганда, в якій приймають участь і європейці, і американці.
Так? В тому числі.
Навіть євреї в Америці виходять з гаслами антиєврейськими. Це вже взагалі якісь збочення.
Ну, я все-таки скажу не антиєврейськими, а антиізраїльськими. Так само, як ми розділяємо Палестину і Хамас, нам все-таки необхідно розділити конкретно Нетаньяху і те, що він робить, і євреїв взагалі. Є євреї, які проти Ізраїлю. Так, є євреї, які вважають, що Ізраїль – це тільки коли Машіах, Месія прийде і він об'єднає єврейський народ. Є євреї проти сіонізму і так далі. Це їхні внутрішні єврейські питання, це маргінали, це не мейнстрім і так далі. Але не всім навіть в Ізраїлі подобається те, що зараз робить Нетаньяху. Проти Нетаньяху велика опозиція. Тобто є проблема ототожнення євреїв і ізраїльтян, всього єврейського і всього ізраїльського, так само, як навряд чи можна ототожнювати все арабське і там палестинське, і хамасівське, і ісламське, і талібанське, і іділівське, аль-каїдівське і так далі. Тому, ну, тут проблема цих узагальнень, вона працює, але ну, режиму Нетаньяху і до нападу Хамасу була сильна опозиція, до речі. Тобто там великі протести в Ізраїлі проти його реформи, а він вже скільки років при владі, тому це і для нього виклик.
В нас закінчується час, а я ще головного запитання не поставила. Те, що сталося на Кавказі, в Махачкалі, про що це говорить вам як досліднику? Чи розділяєте ви думку, що від цього так само, як і від конфлікту на Близькому Сході, виграє Путін? Адже мені колись в інтерв'ю казав Ахмед Закаєв, що Путіну вдалося створити імідж чеченцям як якимось дикунам, і ніби він єдиний, який може стримувати радикальні ісламські рухи в Росії. І так само в Дагестані ці події нібито були зрежисовані, або це не просто так, що силовики були кволими, коли дагестанці штурмували аеропорт і інші дії вчиняли в пошуках євреїв, які хотіли полишити життя. Так от, чи згодні ви з цією думкою, що Путін так само посилюється на тлі цих подій, і чи можуть ці події мати наслідки, і як вони пов'язані з нами? Тобто це ж посилення Росії відбувається, чи ні, її керівництва?
Ну, це абсолютно повний тотальний крах того, що тих очікувань, які від Кавказу у нас часто хтось має, що, мовляв, Кавказ повстане проти Путіна, що Кавказ ще розвалить Росію, що якісь там мусульманські суб'єкти. Росія зуміла давно попрацювати зі своїми мусульманами, попри те, що вони зберігають там якісь фрагменти національної ідентичності, ментально вони давно перетворені на росіян. Тобто я би не виокремлював, що там дагестанці – це збір різних народів, тобто насправді це ті ж самі росіяни з тим самим антисемітизмом, який ще прищеплювала РПЦ, а зараз його прищеплюють різні мусульманські кола. Так, я теж вважаю, що це були дії, які спровоковані Кремлем з метою покращити імідж Росії в мусульманських країнах і показати всьому світу, що, дивіться, у нас люди рвуться в бій, що ми можемо, але ми стримуємо. У нас, мовляв, є певні гарячі голови, які на таке здатні. І в очах багатьох, до речі, палестинців і арабського світу, взагалі там Рамзан Кадиров з Кавказу, там і різного роду такі діячі, це є зразком якихось, знаєте, там мусульманських таких лідерів, хоча вони забувають про репресії, про першу, другу чеченську, вони про неї вже забули і навіть нічого не чують, тому що Росія непогано з цим попрацювала. Тому це спрацювало їм на руки, і навіть помітно, що цей протест був так дуже швиденько зорганізований, спропакований, пішли гарні кадри. В Росії достатньо сил в тому регіоні, щоб було навіть взяти під контроль той аеропорт за півгодини і там швидко порішати. Вони в соцмережах це поширювали, це варто було відслідкувати. От, тому справді єдине, що реакція світу і реакція, наприклад, чому проти кавказьких і мусульманських діячів Росії не введені досі санкції, які проти РПЦ? У мене питання. От, наприклад, дехто з мусульманських російських діячів роз'їжджає зараз по Європам, я дивлюся, скликає різні конференції. У них абсолютно все нормально, абсолютно все добре. І ну, на цьому фоні ми бачимо, що от, мовляв, так і так, але дій ніяких не робиться. Ну, а Росія постійно підтримує імідж кавказців як таких дикунів, і вона це робить ще й для того, що, подивіться, якщо Росія розпадеться, і атомна зброя попаде до їхніх рук, і вам всім буде ще гірше.
Так, так.
Але, і, на жаль, багато корисних ідіотів з різних регіонів Росії, вони це прямо підтримують. Тому я теж вважаю, що цей протест був цілком зрежисований, і тому він так швидко почався, швидко закінчився і мав таку чітку інформаційну скерованість.
Ви так і не сказали, пане Михайло, хто ж все ж таки є архітектором цих страшних подій на Близькому Сході, окрім Ірану та Катару? Може, це все ж таки Росія?
Ну, насправді, якщо ми беремо конфлікт між арабським населенням Палестини і єврейським населенням, в основному прибулими або тим, там, хто живе, це було ще в часи Російської імперії, але коли та територія була підмандатна Британії. І я би не сказав, що там російський чинник є одним з визначальних. Росія просто має вигоду із того конфлікту. Вона має там певну частку в цьому конфлікті. Головними режисерами там є Тегеран, це є частина палестинських рухів, в тому числі Хамас, Ісламський джихад, інші, в тому числі сирійський режим сусідній, Хізбулла, там є єменські хусити, які є проксі Ірану, і, очевидно, Катар. Ну і, можливо, певні опозиційні сили на Заході, які хочуть послаблення Ізраїлю. Не будемо забувати, наступного року вибори в Сполучених Штатах, ключова країна. Попри те, що Трамп вважався проізраїльським, в цьому питанні він зайняв дуже хитру позицію, навіть маючи зятя там практикуючого єврея, який тримався таких поглядів правих. І дуже багато протрампівських сил теж вони надзвичайно акуратно себе ведуть. Те ж саме в багатьох європейських країнах. Всі ці люди, які виходять там 100 тисяч в Лондоні і так далі, вони підуть голосувати наступного і через рік. І тут в Європі ж просто так на завершення дуже просте. Еліти на Сході, в Росії, там, в Білорусі, в Ірані, вони не змінюються суттєво. Це одні і ті ж самі люди багато років. На Заході ця модель попрацював, пішов, попрацював, пішов, перетік капіталу, одне, друге. З точки зору якогось Кім Чен Ина умовного чи Аятоли Хаменеї, ну, це, мовляв, в нестабільному світі не найкраща гарантія. Тому, відповідно, і ми маємо такий ефект, якщо говорити про геополітику. І мені здається, все це воно буде далі накопичуватись, накопичуватися і переходити на інші конфліктні регіони.
Якщо Захід не зробить відповідні висновки, якщо не буде працювати над помилками, якщо я правильно розумію все те, про що ви сказали.
Так, Захід іде позаду. Авторитарні режими наступають з усіх боків, від Росії до Китаю, до інших, а Захід лише намагається стримати. Захід не б'є уже першим. Уже тривалий час Захід вирішив не бити першим. Ну, а результат буде, мені здається, накопичуватись і 5, 10, 15 років. Ну, буде ще набагато скрутніше відповідати на всі ці виклики.
На жаль, ми від цього страждаємо. Дуже дякую вам за ці роз'яснення. Михайло Якубович – це історик, я нагадую, сходознавець та дослідник ісламського світу. Дуже дякую, сподіваюся, не востаннє. Бувайте здорові і на все добре.
Дякую. Навзаєм, навзаєм, дякую.